Чи мають право посадові особи Т Ц К, Центру комплектування затримувати громадян на вулиці? Та як протистояти свавіллю? Лайк, підписка цьому відео і обов'язково його поширюємо, аби люди знали правду. Так от, затримувати людей на вулиці можуть тільки працівники поліції і тільки по виключним підставам. Їх є декілька: це при скоєнні злочину, при скоєнні адміністративного правопорушення тощо. В інших випадках навіть поліція затримати вас не може, оскільки це є злочин, а саме незаконне затримання та перевищення влади. Як бачите, це вже два злочини. А те неподобство, яке ми бачимо на багатьох відео, як людей затримують, так сказати, ТЦКшники, прямо свідчить про кримінальне угруповання Т Ц К, яке має бути негайно або розформоване, або там має бути наведений лад. Людей затримувати може тільки поліція, тільки С Б У, тільки спеціальні служби, у яких є такі повноваження згідно з закону. Наголошуємо, згідно з закону, Т Ц К створені не законом, а постановою Кабінету міністрів, тобто підзаконним актом. А якщо це кримінальні угруповання і діють вони незаконно, то ви маєте повне законне та конституційне право на самозахист. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube та Telegram, адже там набагато більше, і з нами ви точно будете в захисті.